Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК Надвірна інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. За минулу добу троє травмовано. У Надвірнянській, Рогатинській та Богородчанській громадах трапилися аварії. Поліцейські вже розпочали розслідування. Та детальніше про кожну із ДТП розповіла у коментарі старша інспекторка сектору комунікацій ГУНП у Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Троє осіб травмовано за минулу добу в автопригодах на Прикарпатті. Поліція розпочала кримінальне провадження. Аварії трапилися у Надвірнянській, Рогатинській та Богородчанській територіальних громадах. Перше ДТП мало місце 1 травня близько 13 години 30 хвилин у Делятині. Відомо, що 76-річний водій автомобіля ЗАЗ «Славута», виконуючи маневр повороту, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу та допустив зіткнення із мотоциклом. Останнім керував уродженець Польщі 1975 року народження. Внаслідок ДТП водій мотоцикла отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізовано. Керманичі тверезі. Цього ж дня трапилася ще одна дорожньо-транспортна пригода близько 16 години 50 хвилин у селі Конюшки, що у Рогатинській територіальній громаді. На місці події поліцейські з'ясували, що водій автомобіля ЗАЗ-2114 1978 року народження, мешканець громади, зіткнувся із вантажівкою марки МАН. Останнім керував мешканець Рогатина 1978 року народження. В результаті аварії травми отримав 28-річний пасажир ВАЗу. У Богородчанській територіальній громаді у ДТП травмувалася пасажирка мотоцикла. З'ясовано, що між населеними пунктами Підгір'я та Дзвиняч 23-річний мотоцикліст проявив неуважність та допустив падіння мотоцикла. Внаслідок ДТП постраждала пасажирка двоколісника 2001 року народження, мешканка обласного центру. Її доставлено до лікарні. За усіма фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України та наразі встановлюють всі обставини події. Поліція звертається до водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки.
Андрей Шептицький – духовний діяч, меценат та людина, котра за свого життя відкрила шляхи багатьом людям до освіти та віри. 2025 рік проголошено роком митрополита Андрея Шептицького. У Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва відбулася просвітницька подія духовного напряму, приурочена вона до 160-ї річниці з дня народження церковного діяча. Далі про це в сюжеті. У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Яцури відбулася просвітницька подія, приурочена до 160-ї річниці з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Про важливість відзначення такої події розповіла модераторка заходу бібліотекарка Любов Усин. Зокрема, розповіла, хто присутній на заході, а це близько трьох десятків дітей 6-7 В класів Надвірнянського ліцею номер 2. За долучення дітей до події жінка висловила подяку вчителям.
У нас діти з Надвірнянського ліцею номер 2 І ми, оскільки 2025 рік оголошено роком Андрея Шептицького на Прикарпатті, ми, як бібліотекарі, не могли оминути увагою цю таку визначну подію, адже Андрей Шептицький був не тільки духівник, не тільки митрополит, він був і великий меценат, великий благодійник, а ще, як ми знаємо, великий книголюб, який збирав книги з всієї Європи, мав велику бібліотеку. І я вважаю, що доцільно нагадати дітям, можливо, навіть вони й не чули і не знають про таку постать. І ось в такому форматі сьогодні в нас відбувається захід із дітьми 6-7 класів.
Захід був сповнений згадок життя Андрея Шептицького в період його дитинства і перших його кроків у вірі. Вагому роль у формуванні особистості мала мати майбутнього митрополита.
Коли хлопчикові виповнилося 4 а чи 5 рочків, мати почала розказувати йому про Ісуса Христа. Ці розповіді дуже сильно вплинули на його світосприйняття. Він ще більше почав цікавитися Богом та із задоволенням відвідував церковну службу Божу, часто прислуговував у храмі. Пізніше, коли хлопчик навчився писати, мама скрізь знаходила клаптики паперу, на яких були записані уривки молитов та власні пояснення церковних таїнств.
Хоча митрополит Андрей Шептицький і виріс у християнській польській родині, він полюбив Україну. Вибір піти в монастир, а пізніше стати священником, наближала його до покликання і ще більшої відданості українській нації. Андрей Шептицький був високоосвіченою людиною, маючи три наукові ступені, можливість бути ерудованими і визначними він дарував і здібній молоді, яку відправляв у інші країни на навчання. Завдяки його діяльності було створено декілька діаспор у Канаді, Америці та багато країн Європи.
Важко сказати, ви будете вчитися за кордоном чи будете вчитися тут, але це не має значення. Андрей Шептицький завжди закликав молодь, що робити? Вчитися. Отже, ваш перший основний обов'язок, те, що заповідав митрополит Андрей, вчитися. Бо хто не вчиться, закопує свої таланти. Може деколи нудно, може деколи тяжко вчитися, але повірте, що це вклад у наше завтрашнє майбутнє, і точніше у ваше. Все, що ви найбільше можете зробити для України зараз, це дві речі – молитися і вчитися.
Отець Роман Григораш, як діяч християнської організації Товариство Божої Любові, розповів у коментарі, як вдається продовжувати діяльність під час війни.
Найперше ми навчаємо дітей при першому ліцеї, при центрі позашкільної освіти. Зокрема, це є перший і другий ліцей у Надвірній. Це безпосередньо зустрічі молоді, просвітництво, молитва, Духовні прощі по святих місцях, літні християнські табори, різдвяні вертепи. Отже, ну, паралельно з пластом, тільки більше у духовному напрямі йде виховання молодого покоління. І те, що Бог дає, то промовляю до них те Боже Слово.
Християнська родина товариства доволі масштабна як по Україні, так і за кордоном. Зокрема, це 12 священиків, подружні пари, дві монахині. Отець Роман Григораш розповів, як давно діє організація та за минулий захід, що вдалося провести.
Діємо на теренах Надвірної з 93-го року, ще за отця Григорія Сімкайла, який благословив нас. Пізніше це так само був єпископ Павло Василок, Микола Сімкайло і тепер владика Василій Івасюк і Петро Голіней. Ну, останнє, що ми провели, це було хресна дорога, шкільна хресна дорога у Гаврилівці, де власне могли спільно молитися. Всіх вітаю з великодними святами, нехай Воскреслий Христос приносить мир, щастя, здоров'я, так як Він прийшов до апостолів через замкнені двері, нехай так само благословить всіх нас. Христос Воскрес!
Воістину воскрес. Митрополит Андрей Шептицький, сприяючи навчанню молоді, заснував Львівську богословську академію. Зараз це Український католицький університет. Його меценатське життя також слугує прикладом, як, будучи багатим, цілком реально благословляти інших своїм багатством. До того ж, він долучився до відкриття Національного музею у Львові, приватних шкіл, кооперативів, садочків, а землі віддав, зокрема, для заснування народної лічниці. Диктатори боялися його. В тяжкі часи переховував дітей від загарбників. Свої єпископські послання писав гуцульським діалектом та зміг об'їздити гори Надвірної, Коломиї, Верховини, Косова та інших.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Дізнатися більше про історію міста та його унікальність нещодавно вдалося присутнім у Надвірнянській міській дитячій бібліотеці імені Яцури. Розповідали там про пам'ятки археології та культури. Детальніше про це у наступному сюжеті. У Надвірнянській міській дитячій бібліотеці імені Яцури відбувся просвітницький захід з нагоди Дня пам'яток історії та культури. Спрямований він для підвищення обізнаності громадян у сфері культурної та архітектурної спадщини. Про це більше розповіла у коментарі зберігачка фондів музею історії Надвірнянщини Уляна Божко.
У нас в громаді є дві пам'ятки архітектури національного значення, дві церкви, про які будемо розказувати. Також є 5 пам'яток архітектури місцевого значення, багато пам'яток археології. І про це все ми спільно з нашою міською бібліотекою для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури та Центральною міською публічною бібліотекою будемо розповідати відвідувачам заходу.
Начальниця управління культури та туризму Богдана Ковалюк своєю чергою розповіла за присутніх, кого вдалося зібрати.
Ми зібрали в нашій бібліотеці імені Ірини Яцури бібліотекарів, а також старшокласників, дітей, які би мали послухати інформацію про те, які саме пам'ятки культурної спадщини є на території Надвірнянської громади. Працівники музею історії Надвірнянщини та бібліотекарі познайомлять аудиторію з переліком конкретних пам'яток, які мають різні статуси, чи національний статус національного значення, чи статус місцевого значення. Покажемо фотографії, бо часто густо буває так, що ми не знаємо, що в нас взагалі знаходиться.
Богдана Ковалюк звернула увагу на належній підготовці у плані матеріалів для кращого розуміння інформації у присутніх.
Ми попрацювали над цією темою, зібрали відеофайли, фотофайли, архівні матеріали, історичні невеличкі довідки. І сьогодні в межах години ми хочемо коротко ознайомити глядачів нашої аудиторії, а також Надвірнянської громади, глядачів вашого каналу з цією інформацією стосовно даної теми.
На заході серед числа людей, які мовили перед публікою, була начальниця з відділу питань містобудівної діяльності управління архітектури та містобудування Надвірнянської міської ради Мар'яна Іваніщак. Вона розповіла цікаві факти про місто минулого, а також показала на карті основні забудови тих часів. Дослідження міста та його історії проводилися фахівцями з львівських майстерень.
Сам центр нашого міста відображений таким квадратом десь 160 на 190 метрів. Це є у нас ринкова площа. Оскільки наше місто розвивалося так на перехресті торгових шляхів, шлях був на Коломию, на Івано-Франківськ і на Пнів. Ось три їхні шляхи. Ось один, другий і третій. Ринкова площа була навколо ще розбудована кварталами середмістя. На торговій площі, ви самі розумієте, проводилася торгівля. Уже у середмісті жили самі і ремісники. Навколо середмістя були вали. Ось видно оцим чорним навколо червоного поля. На перетині із шляхами ми бачимо, що були розташовані такі в'їзні брами у наше місто. Цей період був від 17 до 18 століття. На території ще були також певні пам'ятки, от, можна сказати, за церкву на в'їзній брамі на вулиці княгині Ольга, яка мала дзвіницю, яка також Слугувала ще і вишкою на в'їзній брамі.
Також своєю чергою вона пригадала присутнім історію Краснодвору та назвала його особливості, зокрема, поділилася теоріями.
Ви знаєте, що у міському парку є руїни Краснодвору. Краснодвір, згідно досліджень, мав таку прямокутну форму. Це були 4 вежі замку, всередині була оселя цетнерів, графів Цетнерів. Також зафіксовано, що тут могла бути християнська пам'ятка, це, мабуть, костел або каплиця. Це достовірно, так, я так розумію, невідомо, але зафіксовано, що як костел-каплиця. Навколо замку у нас зафіксовано ось таким фіолетовим кольором, це є парк. Парк також був закладений ними, і в нас він рахується також як пам'ятка природи.
Спікери на заході провели короткий екскурс пам'яток Надвірнянської громади, розповіли про давні городища періоду часів Київської Русі, пам'ятки архітектури національного та місцевого значення, а це церкви, храми і будинок повітового староства у Надвірній. Також працівниками бібліотеки було оформлено книжкову виставку «Культурна спадщина Надвірнянщини». Йдеться в дописі офіційної сторінки бібліотеки у Фейсбук. Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося!